Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу поговорити про ті зміни, які відбулися в системі охорони здоров'я в Польщі. Саме на сьогодні доступно певний перелік послуг для людей, які користуються системою Ен Еф Зе. Система Ен Еф Зе – це Національний фонд здоров'я. Саме з першого квітня доступно дванадцять послуг безкоштовно. Цей список великий, і я назву певну частину. Перше – це імплантація, яка доступна для людей, які можуть користуватися при певних послугах, при певних потребах саме імплантацію. Друга послуга – це лікування захворювань слуху, де також є допомога відновленню слуху та купівля за рахунок цього фонду саме слухових апаратів або якась операція. Все це прописано саме в цьому новому уставі. Також лікування з глаукоми – це третій пункт. Наступний пункт – лікування інсульту та людей, які знаходяться в цьому стані. Наступне – це парентеральне харчування. І одне із головних – це лікування цукрового діабету. Це не весь список, не весь список тих послуг медичних, які сьогодні надаються в Польщі безкоштовно. Більше інформації я залишу під відео, ви зможете ознайомитись. Якщо буде потрібно, я залишу посилання, де ви зможете більш детально ознайомитися з цією інформацією. Друзі, це великий список, велика інформація і великий сьогодні такий шлях Польщі, яка надає безкоштовні послуги тим, хто користується системою Ен Еф Зе. Система Ен Еф Зе, я наголошую, це Національний фонд здоров'я, і всі люди, які сплачують в нього внески, мають право на безкоштовне обстеження та аналізи, на які направить ваш сімейний лікар, якщо ви пішли і зареєструвались за місцем проживання до лікарні, до сімейного лікаря. Він направить вас на певний список тих аналізів, які сьогодні доступні. Хочу сказати, що цей список дуже великий і дуже багато є обстежень та аналізів, на які ви можете безкоштовно претендувати і піти. Що ж, думаю, це відео буде корисне і можна ним поділитись, надати тому, хто потребує. Дякую вам, що дивитесь канал, підписуйтесь, ставите лайки та поширюйте. Всім бажаю гарного дня, слава Україні!